У музеї Кобзаря вже стали традиційними творчі зустрічі з визначними особистостями, які доносять до аудиторії своє бачення Тараса Шевченка та його творчості. А через призму Шевченкового духу – бачення історичного минулого та сучасності українського народу і держави.
До ювілею 200-літнього Тараса Шевченка в нашому музеї започаткований цілий цикл отаких заходів, зустрічей під загальною назвою «В ореолі Шевченкового духу». Сьогодні це вже четверта зустріч, і кожного разу ми запрошуємо різних гостей, цікавих людей, чия думка для нас цікава, корисна, потрібна. Це сприйняття кожного із цих людей, з цих авторів, сприйняття Шевченка у зрілому віці, в дитинстві, в школі і так далі. Нам це важливо і цікаво бачити оцей зріз саме на Черкащині сприйняття Шевченка і його роль у житті кожного.
Кожна зустріч по-своєму особлива та неповторна, адже героями є творчі люди, яким є що донести широкому загалу. Як приклад, Валентина Коваленко, голова облради, громадський діяч, науковець, викладач, поетеса. Вона розуміє творчість Кобзаря на глибинному рівні та по-своєму інтерпретує його заповіти сучасникам.
Для мене, звичайно, Шевченко, саме навіть якщо говорити в руслі цих останніх подій, останніх місяців, знову ж таки, це ще один рівень тої загадки, загадки слова, його загадки його геніальності, яку, власне, я знову ж таки розгадую для себе, але розгадую на якомусь певному рівні. Для мене завжди була загадкою його геніальність слова, простого, надзвичайно у своїй джерельності, того його артезіанського слова, тому що сама я народилася в селі, і кожне його слово для мене – це як своєрідний код. Прочитую Шевченка, прочитую десь нашу націю, прочитую і себе, власне, як частинку цієї нації.
Наша героїня переконана, що слово Кобзаря актуальне в усі часи саме тому, що він пізнав сутність українства і так природно передав це у своєму слові. Як не зміг і навряд чи зможе будь-який інший поет. Прочитання його творів допомагає зрозуміти, пізнати насамперед себе.
І знову ж таки, ми, читаючи Шевченка, перепрочитуємо себе і перепрочитуємо навіть те, як ми на одні й ті ж самі граблі стаємо. Так? Тобто йдемо по колу історії, історії своєї, власне, української, і знову повертаємося по тому колу і думаємо, а де ж все-таки кінець наших скитань, і де кінець тої боротьби за волю, і, власне, де та межа, коли ми, насправді її переступивши, відчуємо себе по-справжньому такими, про яких ми завжди мріємо.
Ще одним модератором творчої зустрічі в музеї Кобзаря став Вадим Мицик, етнолог, історик, письменник зі Звенигородщини. Цей чоловік заснував і довгий час очолював музей хліба. Він також у своїх працях глибоко дослідив трипільську культуру.
Кожній людині і кожному народу, як історичній особі, уготована доля. І у цій долі кожен син свого народу додає тієї сили, щоб цей народ вивищити. І от у той час, коли вже український народ був страшенно закріпачений Російською імперією, оцею сатанинською потворою, коли вже не хватило сили, значить, ні козацтва, ні гайдамацтва, і раптом із надр української землі, з того місця, де садок вишневий коло хати, вилонюється дитина із, як на тепер, віковічним ім'ям Тарас. У нього укладається той дух, який буде тримати український народ спочатку роки, а потім і віки. І сказане ним слово, оте святе, те божественне, воно буде весь час тримати український народ у всю тяжку його пору життя.
Вадим Мицик не лише знається на трактуванні Шевченкового слова, а й натхненно його читає.
Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все учухрали. Могили вже розривають та гроші шукають, льохи твої розкопують та тебе желають, що за труди не находять.
Отак то, Богдане, занапастив єси убогу сироту Україну, за те тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію Олексію, друже, ти все отдав приятелям, а їм ти байдуже.
Гість вечора запропонував присутнім своєрідну забавку – гадання на кобзарі. Людина загадувала певне місце у книзі, він відкривав і зачитував.
Відкриваю кобзаря. Так, де відкрию, там відкрию. А ви кажіть, зверху, посередині чи знизу?
Зверху.
Так? Раз, зверху. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. Об отечестві, здається, та нових петлицях. Значить, десь ви там коло панства. Близько.
Я землячка майже ваша. Кінець.
Да.
Десь там в кінці.
І в кінці. Так, хорошо. До самої ночі ляхів мордували, душі не осталось. А гонта кричить: де ви, людоїди, де ви поховались?
Четвертий рядок знизу.
Четвертий рядок знизу. Хорошо, відкриваємо, беремо четвертий. Раз, два, три, чотири. Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в Суботів про Богдана мирянам співати. Сказали просто, дурень лає, за те, що сам кріпак, неодукований сіряк. Неправда, їй Богу не лаю. Мені не жаль, що я не пан, а жаль мені і жаль великий на просвіщенних християн.
Творчі зустрічі в музеї Кобзаря завжди проходять в атмосфері тепла та душевності. Тут відчувається довіра між глядачами та гостем дня. До речі, серед глядачів зазвичай теж неординарні люди. Наприклад, почесний краєзнавець Микола Борщ. Він глибоко дослідив взаємини Тараса Шевченка з родиною Симиренків і втілив свої думки у працях «Платонів хутір геніїв колиска» та «З вершин славетних черкащан». За словами автора, саме в родині цукрозаводчиків Тарас Григорович вперше відчув до себе належну любов та пошану.
В цій подорожі він, мабуть, вперше зустрів таку любов до себе, і де вирішувались всі його питання. Платон запитує про Кобзар, зразу вирішує питання виділити кошти. Кошти на інші книжки. Платон і Симиренки поцікавились його можливостю побудувати собі хатину над Дніпром, тобто на Чернечій горі, і зразу обіцяють йому перевести уже готові дерева і посадити на Чернечій горі сад.
Вже традиційним стало виконання народних пісень або пісень на слова Тараса Шевченка. Свій спів аудиторії дарувала Жанна Котенко. Співачка найбільше любить романси, класику та народні пісні, а Тараса Шевченка вважає символом України.
Шевченко и украинский народ, и Украина – это такая неразделимая часть. Настолько в этом человеке было души, правильности, истории, уважения. Вот мне кажется, что все-таки Шевченко – это, ну, как ни говоря, это символ Украины. Это символ. Вот сочетание в этом человеке всего. Художника, он пел красиво, он писал красиво, он был просто очень замечательным человеком. То есть как бы вот и в идеале. И пусть у нас такая Украина будет, такая же идеальная, талантливая. Ну, символ Украины, конечно, Шевченко – это наш символ. Копав козак криниченьку, неделенькі дві. Любив козак дівчиноньку, любив не собі. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, її люди візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя не буде. Ой, жаль, жаль, а до тої криниченьки горли воду п'ють, а за тої дівчиноньки сватов'я йдуть. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, її Люди візьмуть, її люди візьмуть, її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, а за мною ручененькі сватов'я ідуть.